Вітаємо вас на нашому каналі «Інша Свідомість». Тема утримання має в собі чимало неоднозначностей, які постійно підкріплюються аргументами, вагомими чи ні, з боку кіл людей, не бажаючих розвивати в собі самодисципліну та вміння контролювати свої пориви емоцій. Я неодноразово вступав в дискусії з типом людей, який що не раз намагався довести шкідливість того, що я пропагую, чи то за бажанням довести щось, чи все ж запевнитися самому в своїй ілюзії. Ви могли чути раніше подібну занепокоєність, що утримання шкідливе, бо якщо не дрочити місяць, два, а то й більше року, статевий орган атрофується, як атрофуються м'язи, якщо припинити тренуватися. Чи навіть бувало казали таке, що надто довге утримання шкідливе для організму, бо організм мучитимуть простатит чи то якісь інші статеві хвороби, властиві чоловікам. Якщо ви в темі утримання новачок і вперше стикаєтеся з подібними питаннями, вони прозвучать доволі аргументовано та логічно. Врешті-решт, будучи дитиною, ви не брали вилку та не лізли в розетку перевірити, чи справді вас вдарить током. Тож і маючи на меті вберегти своє здоров'я, ви навряд будете зайвий раз експериментувати зі своїм тілом. А зважаючи на інформацію, яку подають в інтернеті лікарі в своїх соціальних мережах чи на різного роду сайтах, займатися чимось подібним і справді не хочеться. Скептицизм цей більш ніж зрозумілий. Важлива ремарка. Незважаючи на таку довгу відсутність нас на каналі, ми готові повертатися з новими силами та радувати вас новими відео нашого каналу «Інша Свідомість». Як б там не було, тема обговорення «Шкідливість утримання» зайде спершу з позицій насправді неоднозначних, ну і насправді доволі відвертих, як і сама тема обговорення. Перший грішок, який відмічають в дискусіях цього роду – хвороби передміхурової залози, більш відомої як простата. Улюблена тема, коли приходиться обговорювати це з кимось з противників утримання. Все ж прийдемо до базових пояснень, необхідних для подальшого розуміння. Певне дослідження, в якому взяли участь тридцять дві тисячі чоловіків, розподілені за віком, продемонструвало, що люди, які еякулювали мінімум двадцять один раз на місяць, продемонстрували менший ризик захворюваності на рак простати на двадцять відсотків. Зважаючи на те, що ця хвороба лідує за смертністю за причиною раку серед людей чоловічої статі, а за статистикою захворюваності серед хворих раком близько чотирнадцяти відсотків мають саме рак передміхурової залози, слід зізнатись, що загроза і справді здається значною. Це дослідження приводиться в аргумент найчастіше, коли тема переходить до шкідливості утримання. Та все ж не можу проігнорувати маніпулятивність таких заяв, бо ця риса більш ніж очевидна.
Згідно з одним українським сайтом, ризик пухлини передміхурової залози становить близько одної цілої двадцяти восьми сотих відсотка. Віднявши ті двадцять відсотків від попереднього числа, а саме нуль цілих двадцять шість сотих відсотка, ми отримаємо близько одного відсотка. Так, зважаючи на те, що це за хвороба та які наслідки вона за собою несе, ця цифра і справді стає менш погрозливою, але ми все ще маємо невелику різницю в числах. А тепер заглянемо в найпоширеніші причини захворювання на тому ж сайті. Радіація, пестициди, забруднення, що не менш важливе, надмірне вживання шкідливої їжі та зайва вага. Але ж краще регулярно мастурбувати, чим зайнятися власним харчуванням. А зважаючи, до яких проблем приводить зловживання мастурбацією та порно, що ми вже обговорювали раніше в нашому першому відео на цьому каналі, чаша вагівниці переважає далеко не на стороні тих, хто заохочує регулярну мастурбацію. Що не менш важливо, як би не намагався, мені було вельми складно знайти дослідження, яке б аргументовано підтверджувало саме шкоду утримання. Ба більше, окрім сайтів з гучними заголовками без конкретики від сумнівних лікарів, таких досліджень просто-напросто не було. Англомовні джерела, які навіть схвалюють більш активне статеве життя, стверджують, що чіткої кореляції між хворобами статевої системи та утриманням визначено не було. Переходячи до пункту про атрофію м'язів, доволі важко не підмітити абсурдність цієї заяви. Для цього є чимало підтверджень просто з нашого життя. Щодо досвіду автора сценарію, він сам ріс в місті доволі провінціальному, але більшість його рідних були з сусіднього села неподалік. І, ганяючи м'яча з сусідніми дітьми по полю, ті в перервах любили потеревенити про різні хлопчачі речі, як то про симпатичних дівчат з паралельного класу, чи про щось більш відверте. Багацько з них, як люди віруючі, хоч і торкались цієї теми, але впевнено заявляли, що справа ця гріховна, яка нам, людям, точно не личить. Виходячи з того, що ці слова вони сприймали принципово, я би поручився за ствердження, що вони подібним в своєму житті не займалися. Тепер ж деякі живуть щасливим сімейним життям, не тривожачись про подібні проблеми. Предки ж наші, не такі й далекі за теперішній час, жили в умові обітниці не займатися позашлюбним сексом і проживали більш ніж нормальне життям. Не кажучи вже за тих, хто практикує утримання вже не перший день, вони здатні обмежитися від цього на роки, опісля зірватися і жити як жили. Тож теза, що утримання призводить до еректильної дисфункції, це звичайний міф, зручний для власного виправдання. На цьому можна було би поставити крапку, та все ж є декілька «але», які, слід зазначити, все ж існують. Утримання справді інколи буває шкідливим. Так, вам не почулося. Утримання справді не є стовідсотково безпечною практикою.
Згадуючи простатит, ви, утримуючись, лізете до браузеру подивитися чергове відео порнографічного вмісту, при цьому не еякулюючи, маєте ризик отримати те, чого найбільше уникали. Так, ви маєте ризик отримати неприємну болячку при неграмотному підході, особливо судячи з деяких історій, в яких розказується досвід утримання, де людина могла утримуватися місяцями, при тому спеціально накручуючи хтиві думки на оточуючі тригери, ведучи сидячий спосіб життя без долі найменшої спортивної активності. Щодо профілактики простатиту на утриманні та навіть поза практикою, ви можете використовувати вправу Кегеля, яке триматиме в тонусі ваше статеве здоров'я. Цей інструмент, сублімація з утримання, використовується в цілях важливих, таких як духовне, фізичне самовдосконалення, всебічний розвиток духа і тіла, але він буває вельми небезпечний, якщо ви не маєте на меті ні першого, ні другого. Тому, якщо ви хочете покращити власну дисципліну, стати сильніше духовно, тим самим утвердившись фізично, сублімація з утримання – це невід'ємний інструмент вашого життя, який при тому вимагає від себе грамотного керування та жорсткої підкори. Мирного всім вам неба над головою! І пам'ятайте, всім освіченим життя судиться, а неосвічених судить життя. До скорої зустрічі!